Класні.
Взагалі зараз ми з вами знаходимося на одній з трьох ферм підприємства. Ця ферма саме більше налічує близько дев'ятисот голів. Загалом в підприємстві у нас тваринництва близько двох тисяч. На даний момент знаходимося ми в родильному приміщенні ферми номер один. Сюди поступають корови за двадцять днів до отелу. двадцять днів до отелу. А телятка двадцять днів після отелу. Тобто ці всі корови, що ззаді за вами, протягом двадцяти днів повинні втелитися і мати такий от приплід. Корова перед отелом.
А в них є якісь імена, чи в них тільки значки?
Ні, їм потім присвоюється ім'я і бірки.
І ви помните всі, як
А? А в них і комп'ютерний облік ведеться кожен.
Давайте ми
А як ви їх називаєте, от, наприклад?
Називає, називає обліковий, така спеціальна людина, яка називає. Зазвичай називають там бички якимись іменами, там, не знаю. Golden Boy, Петя, Вася, навіть і такі є.
Петя, Вася.
Ось. А...
Я не смішно, я боюсь.
Та молодша, та старша. Зазвичай.
Загулька на нозі і все.
Ну, набряк такий від Богу.
А. А цікаво.
А чому там нема рог?
А?
А чого там нема рог, а тут є?
То ще? Де нема?
Там ті, що й великі, немає.
Ну, типа, такі малюсенькі якісь.
Деяким, деяким випалюють, деякі є безрогі генетично.
Боже, це ж їм так.
Ще така інформація. Тут у нас знаходиться ранній сухостій. Що таке сухостій? Спочатку розкажу вам, що таке запуск. Корова тільна дев'ять місяців. Тобто вагітність триває в тварини дев'ять місяців. Для того, щоб вона благополучно телилася і привела здоровий приплід і могла функціонувати в подальшому, давати молочко, її запускають, тобто припиняють доїння. Припиняють доїння, ми її заганяємо сюди, на ту сторону. Ось. Тут вони вільно собі гуляють, захочуть, приходять сюди їсти, пити воду і все. Е, потім за двадцять днів до телу переганяють в те приміщення, з якого ми з вами прийшли. Там вона телиться і все. Ті, що прив'язані, ці вже з того, з того приміщення, де ми були, це пізній сухостій, вони вже вертаються сюди, тут роздій. Вони, вони, вони дояться тут двадцять днів і тоді вже йдуть в курівник. Це виходить зал доїння, де вони дояться постійно.
Ось таке.
А доїть вручну чи?
Ні, доїть апаратами.
А апарат?
Покажемо.
Ти уявляєш, дев'ятсот корів подоїти вручну, скільки
Ми вам покажемо апарати.
Ні, може, якщо хтось з них хоче попробувати, хай спробує
працівників треба?
Так.
вручну.
Вакансії є.
Вакансії є, чули, Ліля?
Чула?
Взагалі, з годівлі, з годівлі використовуємо ми сінаж з трави, зазвичай це у нас люцерна, і кукурудзяний силос. Далі різні, різні види концентратів. Пшениця, ячмінь, кукурудза, макухи, шроти, барда після спирту.
Рома, знайшов куди дівчину привезти. Вона типа свидання.
Нормально є. Дивись, ресторан, все гарно. Сіно що тут хочеш?
Ні, знаєш, щось мені такого не сильно хочеться.
Ну, хочеш?
Скаже, я тебе на свидання сюди приведу.
Зараз знаходимося в корівнику, де безпосередньо відбувається доїння корів. В даному корівнику, ось як ви помітили, іде він лініями.
Зато ти такі свидання ніколи не забудеш.
Ось одна лінія корів, другий рядок корів, третій, четвертий. Це так звані групи корів. Ось один рядок належить один, одній доярці, другий рядок другій. Кожна доярка має три апарати, відразу вона доїть трьох корів. Ось. Приблизно, приблизно від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти корів в одній групі. Корівник зараз повністю не заповнений, тому що там оті дві групи дальні, вони зараз на пасовищі. Чотири години повертаються з пасовища. Тоді відбувається доїння. Ось. Доїмо ми нас тип доїльної установки молокопровід. В одній трубі йде повітря, так зване вакуумне, а по другій вже відбувається відтік молока. Далі по цих верхніх трубах і в молокоблок, куди ми зараз і пройдемо з вами.
Ні, мені то воно чоловіческим.
Таке саме приміщення, де відбувається охолодження молока, тільки молочко вже тече з того корівника, що праворуч у нас. Тут п'яти, п'ятитонний танк, також доїння. Можна пройти, що той.
Ти зафоткала, ні? Очень жаль.
Ну, маленька. Давай тебе сфоткаю, Коля, ні? Ні, я хочу на селфі.
І обслугу обслуговування корів у нас проходять за допомогою програми Uniform Mate. То голландська така програма, за яку ми нормально заплатили близько сорок тисяч гривень, і за обслуговування якої також кошти. Ми тою програмою ми контролюємо доїння, контролюємо відтворення, здоров'я, показники здоров'я. Ну, більш детально треба показувати безпосередньо за комп'ютером.
Кожен день треба ввести дані про кожну коровку, ну може не про кожну, е, скажімо, про ті тварини, в яких щось відбувається, якийсь процес.
Не завжди про кожного там. Про ті процеси, які відбуваються на фермі.
Да.
Коноплю ходила.
Це всі, всі коровки зображені на графіку, всі наші корови.
Сміється.
Дивіться, си-, синенькі, отакі си-, синього, синього кольору, це коровки, які недавно, ще недавно отелилися. Вони ще не спаровані, їх ще не, не осіміняли, ще не перевіряли на тільність, бо їх не
Ти чув, як я
Це, це шкала, шкала надою. Що вони мають, скільки
Як я питання
Ого, диви, як одна доїться такого.
молочка вони дають на, дан-, на даному етапі їхньої. Так, ось максимальний є сорок чотири, є сорок літрів, так, це добовий надій.
Яна, вона родительні батьки, типу так до нього, і типу, знаєш, дивиться, як будто до нього це питання. Я ж такий червоний, типу, до нього.
Далі, далі.
Чекайте, швиденько. Тут, е, тут здійснюється переробка е, рослинницької продукції, і звідси відбувається вже вся логістика, що стосується е, продукції рослинництва.
Нам теж теля.
Отако зараз заходимо тут, склади в такому класичному радянському, е, радянськ, да, в радянському стилі, склади на дві сторони. Вони вже відживають своє е, призначення, але поки що вони є функціональні. А далі я вас так проведу, там будується сучасний склад. Бюджет того складу приблизно три мільйони гривень. Подивитися, що то за будівництво.
Там собаки.
А і звідси корми, їздять корми, звідси продається продукція. І так далі, і так далі. Це ті склади, що я вам казала. Це сушиться кукуруза і соя тут. Це газова сушка така велика. Да.
Достаємо мішки. Ну, я про это.
Кукуруза. Там соя, там кукуруза.